Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас буде не тільки огляд цієї котушки, це у нас Okuma Eclipse, але й багато теорії, яка, я впевнений, вам буде корисна. Отже, поїхали. Значить, прислала мені в роботу Okuma Eclipz, котушка вже має рокіт. Повертаємось до тої теми, що цей рокіт жодні самі чарівні мастила вже не заберуть. Тут потрібна заміна головної пари. Але на такі котушки, як Okuma, головну пару знайти дуже важко. Якщо і можна знайти десь в Європі сервісні центри Okuma, вони запчастини не продають. Дуже часто це вже відбувається після того, як гарантійний термін закінчився, тому коштувати вам це буде дорого. У мене є деякі запчастини до таких катушок, як Okuma, до інших, але зазвичай деталі, такі от ручка, до речі, ручку я сюди підібрав, приїхала вона мені без ручки. Ручка має трохи інший крок різьби, тому бажано цю ручку там не викручувати. Десь на 3, на 4, а чекайте, на скільки? На 4 вітка вона закручується, ні, більше. Ну, трохи деформується гвинт, і тому краще її там вже не знімати. Ось таку ручку маємо. Маємо ручки, які вкручуються, маємо шестигранники, гайки фрикціона, ролики, заглушки різні, підшипники. Це, в принципі, цього всього багато. Я можу не підібрати вам по якійсь моделі, наприклад, по цій, тоді зазвичай прошу або зняти всі розміри, або прислати котушку мені, щоб я міг вже там на місці підібрати. Ну, так в цьому випадку і є. Так, дивіться, що тут у нас бросається в очі. Теж почнемо з загальної теорії, потім вже підемо конкретно для цієї моделі і до конкретно там легенди історії Okuma. Тут намотаний дуже товстий шнур. На мій погляд, це велика помилка. Я не буду міряти його, але, в принципі, здається, він круглий і схожий на матеріал Dyneema. Зараз і в Китаї такі роблять, але починали з таких з грубих матеріалів, це американські Power Pro. Okuma, до речі, фірма абсолютно китайська, з китайським капіталом, але там вже відкрили філіал. Я не знаю, що вони там роблять, запчастини чи просто сервісний ремонт Навіть в США цей китайський капітал пішов. Значить, шнур. Шнур занадто грубий для цієї моделі. Заявлений тут розмір 5000. І скільки тут? Ну, мабуть, 0,4. І хочу нагадати таку базову теорію вам, що риба в воді важить менше. Витягнули ви на сушу рибу, риба важить 10 кілограмів, в воді вона буде важити там набагато менше. Тобто можна витягнути шнуром, якщо ви там просто будете тягнути шнуром, жилкою, наприклад, там, з розривним навантаженням 5 кілограмів. Тобто, ну, аналогія така, що ви можете зіштовхнути вагон залізничний, ви можете зіштовхнути автомобіль, він стоїть на колах, ви можете штовхнути. Так само в воді, ну, підняти цю рибу на цій жилці ви не зможете, а потягнути по воді ви її зможете. Тому товсті шнури, вони вбивають і саму катушку, і ролик, і кільця, і летить не так далеко, і парусит, і в воді тягне за собою. Бажано брати якмога тонший шнур. Вибачте, деякі люди, які в цьому розбираються, але інколи буває корисно повторити базові речі, базову теорію. Беріть шнур якмога тонший. Так, і поїхали далі вже на механізм. Значить, заявлено у нас тут 5 підшипників. Зараз подивимось, пошукаємо, чи всі вони тут є на місці. З котушкою не було схеми, в якомусь там дешевому чехлі вона була. Що ми маємо знати про Okuma? Okuma – це фірма. Ми були колись на презентації, коли Okuma заходила в Україну. Заходила вона через компанію Риболов Service, там сильно не вийшло, бо, чесно кажучи, співвідношення ціна-якість, ну, таке собі, не дуже. Тобто за таку якість це за великі гроші. Але про історію про компанію Okuma я добре знаю. Значить, починали вони з того, що виробляли на замовлення німецької компанії DAM, яка є одною з самих старих взагалі в світі виробників товарів для рибалки. Починали працювати з компанією DAM. Багато механізмів, багато рішень можна побачити в катушках Okuma.
Тобто там багато патентів вони взяли, просто елементарно викупили і взяли свою власну торгову марку. Які практично у всіх моделях Okuma недоліки. Тут достатньо такий в'язкий м'який пластик. Ну, рідко він ламається, але він має серйозну вагу і має таку ще великий недолік, що коли ми неправильно закручуємо гвинти, так само як, наприклад, і в катушках Фаворит, то можна зіпсувати різьбу, можна зіпсувати пластик. Треба тут дуже вважати, бути дуже обережним. Дивіться далі, я вам розкажу, як це правильно робиться. Все, давайте вже поговоримо конкретно про цю модель. Тут навіть і шпуля важка, така монолітна. Поїхали. Так, дивіться. В вузлі ролика є так, називаємо його патент від Okuma. Маємо ось таку детальку в механізмі. Ану, різкість. Для чого це потрібно? Ролик має інерцію. Коли він розкручується, коли ми робимо закид. Ні, не закид. Коли ми намотуємо, коли ми вимотуємо вже там пусту снасть, з рибою, в принципі, великої проблеми не буде, а коли ми вимотуємо снасть, то ролик може за собою потягнути ще шнур і може бути якась там петля. Щоб цього не було, Okuma зробили ось такий патент. Тобто це трохи буде гасити, щоб не було зайвої петлі. Що зробили, наприклад, Daiwa Shimano? Ну, просто зробили цей вузол дуже легенький. Для того там є такі спеціальні гільзочки, проставочки. Ролики в них важать небагато. У Daiwa ролик обертається на дуже легенькому підшипнику або там на механізмі, на втулці з зовнішнім діаметром 6 мм, у Shimano 7 мм. Там більше тільки в великих карпових катушках, там 8-10 тисяч і так далі. Тут вони зробили таким чином. Ролик вже закис, треба буде міняти 5 на 8 на 2,5. По суті, можна таке рішення застосувати. Великі підшипники, вони зазвичай більш довговічні. Але цей вже зіпсований. Будемо міняти. Маємо втулку. Ролик можна назвати правильним. Має внутрішній упор буртик, тобто буде тут жорсткість. Це все ми будемо зараз міняти, замінювати, поставити правильно. Йдемо далі.
Так, котушка розібрана, вже помита. Так, друзі, і що ми маємо? Ну, по-перше, хочу показати сам механізм. Приймаю критику в одному з попередніх відео. Не знаю, що це за метал. Схожа на сталь. Схожа на сталь, але трохи легше. Дивіться, значить, маємо такі типові зачіпки під байтранер. Тобто сам корпус і весь механізм, вони зроблені універсальними як для байтранера, так і для іншого механізму. Тобто, якби тут був байтранер, то ззаду би був би ще такий задній фрикціон. Так, тут ми маємо просто таку от заглушечку. Схожа на сталь, непогана. Великі зуби, високі, тверді, малий круг, мало коло зубів зроблено не зовсім гарно. Ось ми маємо паразитну шестерню. Вона, до речі, зі всього механізму мала саме такий плачевний стан. Все це тут закисло. По суті, механізм сам закис, катушка давно не обслуговувалась, я не знаю, скільки була вона там в праці. І відчищав, і в ультразвуковій мийці мив я, але ну, ідеально воно не вийшло. Тобто тут вже є окислення. Ось чому треба робити обслуговування вчасно. Маємо ось такого цікавого металу піньйон, відому шестерню. Ну, я думаю, в ідеалі мало б воно пасувати по твердості з, ну, класика, як я вже теж казав в одному з минулого відео, сталь по бронзі. Тут сталь, ну, по якомусь іншому, я думаю, по твердості схожому сплаві. Теж якийсь м'якенький силуміній. Частина, яка частіше за все ламається, куліса. Теж вона окислена, постаралася ми її якось відновити, але ідеально це не буде. Далі маємо які недоліки. Маємо вже тут риски всередині на поверхні вісі. Риски помальовані, значить, якийсь бруд потрапив між піньйоном і штоком. Помальовано. Тобто це я зараз буду полірувати. Ось, до речі, що крім всього іншого робить майстер. Полірує деталі, яким потрібна поліровка. Шток і внутрішня поверхня піньйону теж будуть поліруватися. Один з підшипників на Ведучий шестерні зіпсутий. Пробував я його обслужити, розібрав. Маємо захист, розібрав з двох сторін, заправив відповідним мастилом, заново відмив, відповідно, теж ультразвуковою мийкою, але все одно він шумить. Будемо зараз збирати обратно. І давайте порахуємо. Значить, маємо заявлених 5 підшипників. 2 підшипника на ведучі шестерні, один підшипник, шарико підшипник на відомий шестерні, 3. Далі маємо нескінченний, вибачте, обгонну муфту 4, теж вважається підшипником, і під роликом п'ятий підшипник. Чесних 5 підшипників. Могли б, звичайно, і сюди додати, але чомусь не додали. Трохи вона люфтить, будемо трошечки зменшувати люфти, заправляти відповідною смазкою найгустішою, вважаючи на те, що ця катушка вже не нова. Поставимо захист від попадання води. Ну ось вам і огляд, і вам трохи порад. Сподіваюсь, ви трохи чомусь навчилися. А в цьому відео отримали корисну інформацію. Ну, якщо хочете подякувати мені, подякуйте. І до зустрічі в наступному відео.